Мир вам, мої дорогі, пише вам Абдулгазієв Тофік Султанович. Почуваюся не дуже добре, тому вирішив написати лист подяки. Я хотів би адресувати цей лист нашим адвокатам, правозахисникам і всім тим, кому ми не байдужі. Я дякую Всевишньому за таких людей, як ви, які залишають свої сім'ї, щоб допомогти віруючим, які день і ніч можуть бути в дорозі, щоб нагодувати голодних, допомогти тим, хто потребує, і тим, з ким вчинили несправедливо. Нехай милосердний винагородить вас найкращим, що є в нього. Дякую вашим батькам, які виховали вас такими мужніми та справедливими. Здоров'я вам, вашим батькам, дружинам, чоловікам і дітям. Ваша справа колосальна. Вами захоплюються не лише арештанти, з ким ми перебуваємо тут, а й народи інших країн. Вони починають брати приклад із вас. До мене надходить дуже багато листів із різних країн світу. У листах пишуть, що ми герої, ми приклад для людей. А я відповідаю: ні, герої – це ви. Герої – це батьки, дружини, брати, сестри, діти. Ось хто герой і з кого треба брати приклад. Нехай Всевишній винагородить вас, тримайтеся разом і не розділяйтеся. Будьте подібні до цеглинок цілого будинку, які підтримують одна одну. На цьому я закінчую свого листа. Мир вам і благословення Господа світів. Тофік Абдулгазієв.